Щасливо.
Все.
Може, зразу дав них.
Просто розумієш, я сидів, медитував тих 13 днів.
Класно це.
І з досвіду тут сьомий день, ні з того, ні з сього сижу в медитації, а в мене отак от, типа, маятник, що таке маятник, як з ним працювати, чому він не може там тебе ніяким чином, тобто ти не можеш його як обманути. От він просто от несе чисту, абсолютну інформацію, яка йде звідтам з глибини, і все. І от треба навчитися тільки з ним, перше, взаємодіяти, і друге, задавати правильні питання. А саме перше, звідки він повинен появитися. І я сижу, і я розумію, що я вже 3 роки їжджу, в мене є з собою така, типу, статуетка, моє тотемне таке звіренятко. І я все не міг зрозуміти, що мені з ним робити. Я просто, знаєш, коли там я трохи займаюся каліграфією, там пишу всякі там, типу, речі.